Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Дуже довгий день сьогодні. Провів ставку, доповіді військових були, наші позиції на фронті, ситуація з постачанням, контракти, пакети зброї. Робота триває. Я дякую кожному з наших партнерів, які розуміють, що потрібні сильні позиції і на фронті, щоб захищати людей, і в дипломатії мають значення і сила, і правда. Доповіді були щодо діпстрайків по російських військових об'єктах і по інфраструктурі Росії, що обслуговує війну. На кожні два вкладених долари в нашу далекобійність ми отримуємо вже майже 10 доларів російських збитків. Це потрібна динаміка. Росія повинна відчувати ціну війни, щоб дійсно хотіти миру. Окремо сьогодні суттєві речі доповідав керівник Служби зовнішньої розвідки. Сьогодні ж було багато нашої міжнародної роботи. Генерал Келлог, зустріч, яка відновлює надію, нам потрібні сильні угоди з Америкою, угоди, які справді спрацюють. Я доручив працювати швидко і дуже-дуже виважено. Економіка і безпека завжди мають йти поруч, і деталі угод мають значення. Чим краще прописані деталі, тим більше результат. Обговорили із генералом Келлогом фронт, необхідність звільнити всіх наших полонених, які утримуються в Росії, а також необхідність надійної і чіткої системи гарантій безпеки, щоб війна більше не повернулась і щоб росіяни не ламали життя. Мир потрібен всім нам – Україні, Європі, Америці, всім у світі. Говорив щойно з президентом Макроном. Ми скоординували наші позиції, ми обговорили подальші кроки, зокрема погляди на гарантії безпеки. Говорив з прем'єр-міністром Данії, і ми цінуємо, що Метте і народ Данії відчувають, чого ми прагнемо. Говорив з прем'єр-міністром Норвегії, і не тільки про наші двосторонні відносини, але й про майбутнє Європи, про енергетичну безпеку. Говорив з президентом Фінляндії. Є хороші, важливі пропозиції. Ми обмінялись нашими поглядами на розвиток ситуації. Говорив з прем'єр-міністром Канади. Поінформував про те, що відбувається зараз. Ми обговорили перспективи, обговорили, зокрема, перспективи в G7. Говорив сьогодні з президентом Південно-Африканської Республіки. І я вдячний за підтримку, підтримку нашого суверенітету і за позицію щодо того, що перемовний процес має бути інклюзивним. Мир – це завжди спільна справа, і тим більше мир, який ми маємо залишити всім наступним поколінням.
Я дякую всім за допомогу і за відчуття єдності, єдності, яка зараз так само важлива, як і в 22-му році. Я пишаюся нашими людьми, пишаюся всіма, хто б'ється, хто допомагає, хто вірить, вірить, що в війнах не має перемагати зло. І сьогоднішній день я почав зі вшанування пам'яті українців, які загинули 11 років тому, вже 11 років. Герої Небесної Сотні, Герої Гідності, 11 років тому в цей день почались і перші загарбницькі кроки Росії щодо нашого Криму. Україна зробить все для завершення цієї війни, все необхідне, і нам потрібен достойний мир, гідний народу, який так сміливо захищає себе. Пишаюся вами, українці, і я бачу, як ви захищаєте правду, і це дуже важливо. Я дякую вам, дякую за підтримку. Слава Україні!